До кінця 2023 року у Житомирі почнуть реконструкцію двох медичних закладів – обласної лікарні імені Гербачевського та обласної дитячої лікарні. Житомирська військова адміністрація отримала субвенцію на проведення цих робіт. Тож на позачерговій сесії обласної ради депутати прийняли рішення про делегування функцій замовника.
Обласна лікарня власником є обласна рада, а функції замовника передані в військову адміністрацію, тому що кошти на реконструкцію надійшли з державного бюджету. Прямою субвенцією саме на реконструкцію.
Проведення ремонтних робіт у цих медзакладах планували ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ми давно говорили, говорили про реконструкцію обласної лікарні ще в рамках великого будівництва, і тоді обидві лікарні ми поробили проекти дороговартісні, проекти більше мільярда гривень на обидві лікарні.
Загалом йдеться про комплексну реконструкцію будівель медичних закладів. Обласна лікарня імені Гербачевського щороку надає послуги майже для 80 тисяч пацієнтів. Серед них велика кількість наших захисників, які лікуються та відновлюються тут після поранень. Саме тому в рамках реконструкції лікарні передбачено, зокрема, й розширення та переоснащення відділення реабілітації.
Безпека громадян, лікування наших громадян є і залишається в пріоритеті, і ці кошти, я думаю, що вони погоджені з нашими і міжнародними донорами, які, власне кажучи, зараз дофінансовують значну частину нашого бюджету.
Окрім двох медзакладів, Житомирська обласна рада делегувала військовій адміністрації повноваження функцій замовника на реконструкцію ще 11 об'єктів. Серед них лікувальний корпус в протитуберкульозному диспансері, навчальний корпус фармацевтичного коледжу, укриття в освітніх закладах. Повний список об'єктів ви можете побачити на екрані. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.